Вітаю, студія! З вами Бондурівський Артур. Далі про головні події дня. Сьогодні моя колега Юлія Герасимчук візьме інтерв'ю у головного героя твору «Сам собі пан». Доброго дня, Юлія!
Добрий день, студія, добрий день, Артур. Зараз я зв'яжусь з Данилом, усім відомим як селянин, який вирішив добувати панського права. Вітаю! Як ваші справи, Данило?
Здравствуйте! Та усьо добре. <laughs>
Бачу, ви на природі.
Та так, жінка посадила, сказала, гарно буде. <laughs>
Нам всім відома ваша пригода, але хотілося б детальніше дізнатись про неї.
Та питайте, і так все село вже знає.
Ну, насамперед, хочеться вас запитати, що змусило вас так вчинити і про що ви думали в цей момент?
Ну, як сказать, втомився від неповаги, тому й захотів перевірити, знаєте, чи можна якось так, щоб мужик в одній хаті з паном сидів.
Чи тримаєте ви образу на людей, які траплялися у вас на шляху?
За цей період я зустрів багатьох панів, які не вважали мене за людину, але все ж таки один чоловік із книгою був досить люб'язний со мною. Він мені допоміг у вагоні обстояти свої права. Я ніколи не буду на них тримати зла. Це лише, знаєте, така зовсім малюсінька перешкода на моєму життєвому шляху.
Ну і ще таке цікаве запитання, чи сподобалось вам життя панів і хотіли б ви бути одним із них?
Та знаєте, взагалі однозначно ні. Їхнє життя таке одноманітне і нудне. Ходи по цих театрах.
Згодна.
Життя звичайного селянина хоч і важке, знаєте, працювати потрібно. Зато справжнє й не награне.
Да. Також мене дуже цікавить питання щодо минулого та рівності людей, незалежно від статку чи місця в суспільстві. І порівнюючи із сьогоденням, ми досягли високого прогресу, і кожна людина має рівні права. Що ви думаєте з цього приводу?
Ой, це дуже, дуже сильно вражає мене. Порівнюючи з нашим часом, це небо і земля. Все ж таки дуже радий, що громада все ж таки, ну, додумалася, щоб ніхто тебе не поштурхував і щоб сам собі, знаєте, пан був.
Ну що ж, дякую, Данило, за інтерв'ю. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Залишайтеся таким же позитивним чоловіком. Ну і успіхів вам!
Дякую, дякую. До свидания. Всем пока. Дякую, Юлія, за інтерв'ю. Воно було досить щирим та веселим. Дивіться далі. Розпад Російської Федерації. Долар по вісім. Та нове ток-шоу з участю Кайдашевої сім'ї. Не перемикайтесь.